Бійці Нацгвардії День Збройних сил відзначили на полігоні на морозі з повною бойовою викладкою, стрільби по мішенях з автоматів, кулеметів, відпрацювання влучності з підствольних гранатометів і протитанкових теж. Свято не свято, а про війну тут ніхто не забуває, а надто, що більшість щойно з неї повернулися. Стас Фещенко затикав вуха від вибухів під Києвом.
У них немає вихідних. В бою це Нацгвардія, в мирний час бригада з конвоювання підсудних. Хлопці кажуть, не можуть відзначати свято за столом, коли на передовій друзі мерзнуть в окопах.
Нравится служить. Так точно. Воевать за державу. Медали дали захисники Батьківщини. Все добре, так точно.
А за що, розкажіть?
За те, що воювали, освободители города Мариуполь.
Ігор із другом освоюють підствольний гранатомет. Інструктор задоволений. Враховуючи радіус розлітання осколків, мішені гаплик.
Ціль вражена. Перше влучення було на відстані там приблизно десь п'ять-вісім метрів до цілі.
Ці хлопці тренуються дірявити головного окупанта нашої країни, поки що він паперовий. Трапляються і проколи, але краще з ними поратися на навчаннях, а не в бою. Кулемет клинуть неякісними набоями. Лагодити допомагає сам командир.
А використовувався де він?
Е, і в зоні АТО, і на навчаннях.
Останнє, де він був?
Е, Дебальцево. Так.
Ага, тобто бойовий вже такий друг.
Так, так. Бойовий друг, і зараз ми його полагодимо.
Кулемет кулеметом, а полковник про свято пам'ятає.
Хочеться е, привітати всіх наших бойових побратимів, всіх наших е, е, військовослужбовців нашої частини, які зараз виконують завдання в зоні антитерористичної операції, з професійним святом. Побажати, щоб всі залишались живими.
Після цього зброя охоче запрацювала. А на іншому кінці полігона зброя серйозніша – протитанкова.
Помощник каску на голову. Коли він, коли він з коліна буде прицілюватися, ти стаєш біля коліна біля нього і прицілюєшся і ведеш вогонь.
Чоловікам на це дивитися сама насолода, тому ще раз. Станіслав Фещенко, Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.